Ініціативний, молодіжний, сучасний.
Активні, завзяті і працьовиті.
Добрі, веселі.
Так молодь описує сучасних студентів. Саме такими вони бачать тих, хто сьогодні навчається в полтавських вишах. А реальність, у якій доводиться вчитись, кажуть вони, постійні повітряні тривоги, нічні атаки та перервані пари.
Навчання накладне через повітряні тривоги, через те, що бувають загрози на території Полтави. І через це саме навчання та робота викладачів затрудняється в два рази більше. Моментами зараз дуже складно налаштуватись на навчання.
Зараз є деякі проблеми, але в більшості все чудово, якщо немає повітряної та сильних вибухів. Найскладніше, на мою думку, це вставати після ночних прильотів, тому що це важко, особливо якщо перша пара.
Тривога все-таки, тому що коли тривога, у нас навчання переривається, і тоді, на жаль, чекаємо відбій, і якщо є можливість, ми продовжуємо, якщо ні, то, на жаль, приходиться тоді вже колись відпрацьовувати ці заняття.
Та попри складнощі, зізнаються полтавські студенти, період навчання має і свої яскраві моменти.
Проводяться активності, вистачає, ми приймаємо дуже активну участь, як студенти, так само і викладачі приймають участь. У нас є дуже дружня компанія, яка організовує це все.
Були адаптиви, там було весело і цього не забудеш.
А що таке адаптиви?
Ну, це коли першокурсники збираються десь на окремій території від університету, вони проходять різні конкурси, етапи і тоді отримують дипломи. Музика, танці.
Одночасно й свобода, і велика відповідальність. Саме такими часто бувають роки студентства. Цей період має велике значення для формування особистості, зазначають психологи.
Випробування своєї незалежності, своєї готовності дожити самостійно якраз і є найбільшим викликом цього віку 18-23. Це вік, коли суспільство офіційно визнає особу дорослою. Тобто закінчується бунт проти батьків, закінчуються підліткові ці ствердження незалежності, тому що тепер уже суспільство визнає особу дорослою.
Нинішні студенти живуть у виняткових умовах, але саме вміння зібратися, тримати фокус і не втрачати прагнення розвиватися – те, що формує міцний характер, додають фахівці.
Вольові здібності, можливість, здатність концентруватися, працелюбність, цілеспрямованість – це ті риси, які виходять на перший план. Не так важливі здібності математичні чи здібності художні, як оця здібність концентруватися і досягати своєї мети.
Українська молодь навчається попри тривоги, працює над собою попри втому і знаходить радість навіть у непрості часи. Нагадаємо, 17 листопада в Україні відзначають Міжнародний день студента.